Це інформаційний марафон телеканалу Ті ві сім плюс, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі, адже трансляція триває на нашому ютуб-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про проєкт «Скарбничка переможців». Як жінок навчатимуть побутового ремонту, про це детальніше поговоримо із головою громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» та керівницею проєкту «Скарбничка переможців» Наталією Шмуріковою та координаторкою проєкту «Скарбничка переможців» Наталією Савіцькою. Я вас рада вітати в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми чекаємо ще на заступника директора Хмельницького міського центру підтримки та адаптації Віталія Паюка і, власне, згодом доєднаємо його до нашого етеру. Проєкт «Скарбничка переможців». Розкажіть в цілому, коли він зародився, якою була ідея?
Він зародився, розпочався, скажімо так, в лютому цього року і мав на меті виконати п'ять важливих компонентів, більшість з яких вже реалізована. Навесні цього року ми реалізували великий компонент насінневих боксів, дві тисячі насінневих боксів з основних городніх культур, пакетованого насіння були роздані людям, громадам на їх звернення для того, щоб підтримати вразливі верстви в такий сезон, посадковий сезон весняно-польових робіт. Далі теплиці, компонент теплиці, дванадцять теплиць було придбано, великі і малі, великі розміром чотири на дванадцять квадратних метрів, малі три на вісім. І також ми визначили дванадцять закладів, чи це комунальні установи, громадські організації, які отримали такі теплиці в безоплатне користування для того, щоб вони могли вирощувати там овочі, зелені, квіти і таким чином допомагати цільовим аудиторіям, з якими вони працюють. Ну, тобто там дві тисячі переможців, тут дванадцять переможців. Uh-huh. Я сама вже наприкінці проєкту зрозуміла, чому так інтуїтивно назвала свій проєкт «Скарбничка переможців», тому що також двадцять п'ять переможців було в компоненті садово-городнього інвентарю. Uh-huh. Це вже були колективи родин, які об'єднувалися з однієї місцевості для того, щоб отримати в користування інвентар і разом обробляти свої ділянки, землю, а також допомагати тій громаді, в якій вони проживають. Далі наступний компонент – це соціотерапевтичні ініціативи. Це компонент вже стосувався ментального здоров'я. І тут мова йшла про невеличкі такі ініціативи на місцевому рівні, в сільській місцевості, нашої Хмельницької області, знову ж таки, де юридичні особи, комунальні установи, громадські організації могли звертатися до нас з тим, щоб якісь реалізувати такі на місцевому рівні цікаві ідеї, де, які могли би сприяти покращенню ментального здоров'я дітей і дорослих. І ось теж десять переможців було нами визначено в серпні і десять в вересні, тобто двадцять переможців ще в цьому компоненті mm-hmm. маємо. І ось підходимо до важливого компоненту курси побутових занять для жінок. Ви бачите, всі такі компоненти різні, всі вони цікаві, багатогранні і надають таку комплексну підтримку людям, громадам, комунальним установам. І курси побутових занять п'ять організацій мають можливість реалізувати. Ми підтримали придбання матеріалів та інвентарю на влаштування майстерень, в яких жінки можуть навчатися навичкам побутового ремонту. Тобто, наприклад, розетку поміняти, щось там, сантехніку, ну, столярку, тобто ось такі от різні компоненти, що потрібно в побуті. Я знаю, що багато жінок і так вміють здійснювати такий дрібний побутовий ремонт, але є і частина жінок, які змушені навчитися цьому, тому що зазвичай, ну так, в більшості побутовим ремонтом вдома, в домогосподарстві займався чоловік, це чоловіча робота, але зараз жінки, ну, якщо, наприклад, чоловік на фронті, так, але, ну, не дай Боже, загинув, чи е, з інших причин, жінки змушені навчатися отаким навичкам, і е, ми маємо певний інтерес е, і зацікавленість е, з боку жінок різних цільових категорій, тому ось нещодавно от ми такий компонент, як курси побутових занять для жінок, вже запустили в роботу.
Угу. Пані Наталію, яку географію охоплюєте проєктом?
Географія проекту – це Хмельницька область. І перш за все я хочу нагадати нашим телеглядачам, що проект «Скарбничка переможців» втілюється громадською організацією «Центр стратегічних ініціатив» за підтримки Фонду «Східна Європа» в рамках програми «Спроможні та сильні» за фінансової підтримки уряду Швейцарії. І якщо говорити конкретно про географію, то це вже другий проект, який втілює даний фонд, фонд «Східна Європа», і що минулого року, що цього року географія Хмельницька область. В нас нещодавно був <clears throat> моніторинговий візит саме представників уряду Швейцарії та Фонду Східної Європи, і ми собі зробили таку карту візуалізації і самі для себе, в першу чергу, Так підсумували, як в нас охоплюється географія, зробили висновок, що незважаючи на те, що ми не докладали жодних зусиль, щоб це так відбулося, але рівномірний розподіл географії по всій території Хмельницької області. У нас охоплені всі три райони, і таким чином ми співпрацюємо і охоплюємо всю географію, хоча цільове ядро, закладене в проєкті, це саме сільські віддалені громади, на які ми і саме більше звертаємо увагу.
Щодо практичних навичок, для кого з жінок цей компонент? Хто міг доєднатись до проєкту, чи, можливо, ж зараз може на цьому етапі?
П'ять установ, які були відібрані в місті Хмельницькому, це Хмельницький центр соціальної підтримки та адаптації. Він має свою цільову аудиторію, це люди, які проживають на базі цього центру, от вони мають змогу в таких курсах брати участь. А також гімназія номер двадцять два, я знаю, що вони зараз роблять оголошення, запрошують жінок, бабусів з числа тих батьків, які, діти яких навчаються в цій гімназії, але насправді я думаю, що може бути більше людей, хто цікавиться, звернутися в двадцять другу гімназію для того, щоб взяти участь в цих курсах. А також Шепетівка, Кам'янець-Подільський і Дунаївці. Я знаю, що вони роблять також оголошення в себе на місцях, тому ви можете зайти на сторінку громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» у Фейсбуці і подивитися всю інформацію, все, що вас цікавить, пошукати, звернутися до цих установ і взнати, чи є вільні місця.
Як я анонсувала на початку, ми чекали заступника директора Хмельницького міського центру підтримки та адаптації Віталія Паюка. Він вже доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Віталію. Власне.
Доброго дня.
Розкажіть, як в рамках вашого центру буде реалізовуватись проєкт?
Ну, я хотів сказати про те, що цей проект – це не перший проект, який ми реалізовуємо спільно з громадською організацією «Центр стратегічних ініціатив». І ми постійно слідкуємо за їхніми оголошеннями, за їхніми конкурсами. І от цього разу ми побачили умови нового конкурсу, поспілкувалися з нашими е, клієнтками центру і працівниками центру, і вони виявили інтерес до них. Тому ми вирішили подати мотиваційний лист і прийняти участь в конкурсі, uh-huh. За результатом якого ми стали одним із п'яти переможців цих uh-huh. конкурсів. дванадцятого вересня ми отримали відповідні матеріали, інструменти. Зараз проводяться підготовчі роботи для цих курсів.
Тобто кілька днів лише минуло, як ви отримали, власне, чи вже ознайомились, чи вже є розуміння, що буде далі?
Так, звісно, так. Ні, звісно, що є розуміння, вже ми вже визначилися якби з викладачами, це будуть якби чоловіки нашого центру, які мають ті чи інші навички, вони будуть долучатися і думаю, що вони з задоволенням передадуть свій досвід нашим жінкам і клієнткам центру.
Так. Угу. На які навички будете ставити акцент?
Ну, будемо ставити, це будуть сформовані, ну, групи вже якби сформовані, вже є три сформовані групи по десять чоловік, а навички, які будуть, це основні три теми такі. Це сантехнічні роботи, електротехнічні роботи та столярні роботи.
Угу. Ми...
А в межах цих тем вже будуть визначатися там певні е, якісь підтеми, такі як там, ну, елементарні якісь побутові ремонти, побутові, які зв'язані з цими темами.
Угу. Ми, власне, бачили фото передачі вашої спільної уже інструментів. Пані Наталю, от якщо говорити про е, інструменти, чи ви вже всі передали усім закладам?
Так, ми передали всім закладам і на нашій сторінці <clears throat> у Фейсбук громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» був про те вітальний пост, де ми привітали і на загал оголосили наших п'ять установ переможців, оголосили конкретну установу, конкретного ФОПа, з яким ми співпрацюємо щодо постачання даного обладнання, і все було передано одним пакетом, одним заходом дванадцятого вересня.
Угу. Що входить в ці інструменти в обладнання? Чи це різні речі для різних закладів?
Великий перелік на дві сторінки, і дрібні інструменти, і більш дороговартісні, загальною вартістю більш як сто сім тисяч гривень.
Угу.
І там різні і, і дрільки, і цвяхи, і, і дюбеля, і я навіть, ну, сама не знаю, що воно таке, і якщо в мене буде можливість, я би сама із задоволенням відвідувала такі заняття, щоб самій розібратися в цій темі і навчитися освоїти навички побутового ремонту.
Угу. Угу. Ви знаєте, я думаю, коли щось в домі ламається, то у нас в кожної є така думка час від часу, що потрібно мати якісь навички для того, аби це полагодити. Пане Віталію, що ви отримали для того і чи цього достатньо, аби реалізувати проєкт?
Ну, ми отримали в загальному інструментів та матеріалів, там десь найменування, сімдесят вісім десь найменувань різних.
Угу.
Це будуть і шуруповерти, це і побутові фени, це і шліфувальні машини, це що стосується інстру-, самих інструментів. А по матеріалах, звісно, це всі матеріали, які стосуються сантехніки, електрики і столярних робіт. І ми будемо вже з цих матеріалів, які вже є, будемо вже формувати певні е, такі групи, е, формувати певні м, е, уроки, які будуть спочатку якби теоретичні заняття будуть проводитися, щоб ознайомити хоча б з цими інструментами, як вони працюють, як вони по техніці безпеці, по всьому, і як їх застосовувати вже по відношенню до тих матеріалів, які вже будуть, е, ну, які вже у нас є, е, ми отримали від е, е, громадської організації.
Угу. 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 Чи у вас вже є розуміння формату? Ви сказали, що це буде і теорія, і практика, як я розумію, так?
Звісно, звісно. Буде відведено, ну, вже відведено е, дві кімнати. Одна кімната – це безпосередньо для таких теоретичних і частково практичних занять. І буде у нас є така е, майстерня, де буде фактично чисто практичні заняття, займання, з- займатися з електроінструментами, з, там є відповідні умови, вогнегасник, все, все як має бути.
Угу.
Е, тому м, я думаю, що організуємо і все буде добре.
Про кількість учасників, учасниць в групі чи думали вже?
Ну, е, так, звісно, це буде три групи по десять учасників, тобто вже групи якби сформовані, загальна кількість – це тридцять осіб.
Угу.
Це безпосередньо клієнти та працівники центру з числа внутрішньо пересі- переміщених осіб, е, жінки з інвалідністю, дружини військовослужбовців. Оце наша категорія, які в нас перебувають, і фактично ми з ними і будемо проводити ці заняття.
Угу. Пані Наталю, це був такий масштабний, об'ємний проєкт. Ми неодноразово, насправді, про нього в студії з вами говорили. За цей час, за ці десять місяців, так, які труднощі для вас були найскладніші в реалізації? Так, пані Наталю, і потім ви додасте.
Якщо говорити про мене як координаторку даного проєкту, найбільші труднощі – це якраз і співпраця з тими вже названими мною віддаленими сільськими та селищними громадами.
Угу. Угу.
Складність виникає в тому, що не завжди в наших партнерів є необхідна оргтехніка для якісної подачі звітності документів. Наприклад, щоб якісно відзвітувати, а не сфотографувати на телефон якусь, <clears throat> якийсь документ, і він потім нечитабельний є.
Угу.
Також складність комунікації, коли недостатньо висока обізнаність щодо необхідних документів, матеріалів, строків, термінів, які необхідно зібрати. Тому що це в першу чергу проєкт. Проєкт має свої терміни, має початок і завершення, є свої чіткі терміни звітності, і нам дуже важливо зібрати от по крупинці з цих сільських і селищних віддалених громад всю необхідну інформацію для того, щоб сформувати якісний великий об'ємний проміжний звіт, перший звіт, другий звіт.
Угу.
Тому от в цьому найбільша комунікація для мене як для координаторки.
Для вас, пані Наталю, що було найскладнішим?
Е, ну, звісно, те, що, е, те, що ми бачимо, те, що ми можемо продемонструвати, е, насіння, теплиці, інвентар, майстерні, це те, що люди бачать на свої очі, але наша робота в основному паперова <laughs> і велику е, Частину часу, багато хто зрозуміє зараз, про що я говорю, ми проводимо тим, що готуємо пакети документів для тендерів, пакети документів, протоколи, засідання, додатки, листи різні. Це величезний об'єм, якого ніхто не бачить. І я би сказала, що це складно інколи от в таких, в такому паперовому режимі працювати, але потім, коли бачиш результати, коли чуєш слова подяки від людей, чуєш про те, що це один із найкращих проєктів для сільського населення Хмельницької області, переважно для сільського, тому що у нас місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський задіяні тільки в одному або в двох компонентах, а решта це все всі інші громади. Тому я би сказала, що це великий масштабний проєкт, який, ну, на мою таку скромну думку, приніс велику користь для людей. Я бачу це на власні очі, а також чую із відгуків, оскільки ми постійно комунікуємо із нашою цільовою аудиторією.
Це проєкт для людей, дійсно, тому що ми говорили і про посадкові матеріали, і ви розповідали про теплиці, як люди там все висаджують, зараз будуть навчатися, власне, отримували психологічну, ментальну підтримку. Як люди реагували на ці ініціативи? Чи були з цим складнощі?
Спочатку треба сказати про цифри, тому що було названо і вами, і Наталією велика кількість груп. Якщо підсумувати це в одну цифру, це близько трьох тисяч наших прямих отримувачів вигод, наших бенефіціарів проєкту.
Угу.
Як і завжди в роботі з людьми бувають складнощі. Бувають ті, хто задоволені, бувають ті, хто щасливі, і бувають ті, хто не зовсім задоволені. Як показує досвід при консультуванні, зазвичай є ті, які не зовсім задоволені, це ті, які пройшли шлях подачі заявки, але не отримали підтримку. Але ми надихаємо всіх, ми консультуємо всіх і кажемо про те, що ще є до кінця року можливість втілення інших компонентів. Будь ласка, подавайтеся. Якщо щось не вдалося цього разу, сприйміть це як досвід, отримайте наші рекомендації, що було не так, і перетворіть це на ще крутіший проєкт, втільте його ще більшим ентузіазмом, ще з більшою користю. Тому здебільшого в дев'яносто, а то й дев'яносто п'ять випадків з всіх опитаних це чудові, гарні результати. Це показують наші постмоніторингові дослідження, адже ми після кожного компоненту, після кожної співпраці робимо постмоніторинг рівня задоволеності наших бенефіціарів. І навіть якщо надаємо консультації, то також рівень задоволеності отриманими консультаціями. Тому це конкретні документи, знову ж таки, це конкретні звіти, де кожна людина в Google формі дає відповіді на питання, і це все підсумовується. Тому я роблю висновок про такий високий рівень задоволеності, як більше дев'яноста відсотків.
Угу. Пані Наталію, ви на початку говорили про те, що ви спочатку запитали у жінок, чи треба їм цей проєкт, чи вони зацікавлені, і вони проявили ініціативу. В цілому, чи була проблема з цією ініціативністю і з роботою жінка?
Ні, проблем немає, тому що ми постійно долучаємо наших клієнтів, долучаємо наших працівників до різних таких заходів, і вони постійно з зацікавленістю ставляться до таких ініціатив. Тому проблем з цим не було.
Угу.
Ми запропонували, вони погодилися, і я думаю, що нам вдасться його реалізувати.
Коли старт занять, чи вам вже відомо?
Ми плануємо, в цей тиждень буде більш підготовчий такий до занять, підготуємо кращі аудиторії, підготуємо кращі майстерні, поспілкуємося ще про теми, ще теми визначені в загальному, але ще їх узгодимо. Тому я думаю, що з наступного тижня ми будемо починати заняття.
Угу. І скільки вони триватимуть?
Триватимуть три місяці, понад три місяці. Ми так три місяці, кожного тижня буде по два заняття по дві години.
Угу. Е, ви згадували, пані Наталі, про те, що до кінця року ще можна подавати заявки, так?
Так, даний компонент.
Розкажіть, розкажіть, на які компоненти можна і як це зробити?
Так, дійсно, проект «Скарбничка переможців» мав в своїй основі шість активностей. Дана активність курси побутових занять для жінок є крайньою нашою активністю, але вона буде реалізовуватися до кінця року.
Угу.
Можна долучатися до груп, які створені на території Хмельницької області в п'яти установах, які вже назвала Наталія. Також можна долучатися до компоненту соціотерапевтичні ініціативи.
Угу.
От в середу ми будемо збиратися, обирати переможців, які будуть втілювати ініціативи в жовтні.
Угу.
Але ще є прекрасна нагода подаватися на і стати переможцем, які будуть втілювати ініціативи в листопаді.
Угу.
Це буде обрано десять установ, громадських організацій, зазвичай це юридичні особи, які втілюють невеличкі ініціативи сумою п'ятнадцять тисяч гривень соціотерапевтичного характеру на підтримку ментального здоров'я.
Угу. Як можна дізнаватися про те, куди приходити, де подавати заявку і так далі?
Я закликаю заходити на сторінку Центру стратегічних ініціатив у Фейсбуці. Ви знайдете там допис про соціотерапевтичні ініціативи, і там є положення, з яким ми просимо вас ознайомитися. Там все в тому положенні детально розписано. А крім положення, також є шаблон звернення, тобто все для того, щоб ви розуміли, що це може бути за ініціатива, скачали собі шаблон, заповнили його, порахували бюджет, подали на нашу електронну адресу. І до п'ятнадцятого числа, ось до п'ятнадцятого, сьогодні, до речі, крайній термін, так, щоб ваша ініціатива була реалізована в жовтні, а також до п'ятнадцятого жовтня ще є крайній срок подачі документів, заявок, щоб ваша ініціатива була реалізована в листопаді.
Угу. Угу. Пане Віталію, які у вас очікування від реалізації проєкту? Чого б хотіли, щоб, можливо, жінки навчилися, як все закінчилося?
Е, ну, саме головне, здається, щоб жінки провели гарно час, цікавістю і з користю для себе. Е, щоб вони згуртувалися, щоб вони більше набули нових знань, нових навиків. Оце саме основна наша мета, і ми очікуємо, що ми її реалізуємо і досягнемо.
Угу. Пані Наталю, коли починали проєкт, впевнена, що і думали про таку фінальну точку, якою вона буде, чи вдасться все реалізувати. Як зараз, на ваш погляд, чи все вдалося?
Ну, проект розпочався двадцять шостого нуль другого, він завершиться двадцять шостого дванадцятого, рівненько десять місяців нашого життя.
Угу.
Е, надії покладалися, тому що була описана сама ідея, сама концепція в аплікаційній формі, ми розуміли, на що ми йдемо. Е, з чим ми стикнулися і що маємо на виході? Маємо е, масу гарних е, знайомих, які на стадії перетворення в статус друзів. І це чудово. Наше мережування в теплих контактах, наші партнерські відносини, наша гарна співпраця з різними установами, окремими особами. Тому до кінця року ми чекаємо ще більшого масштабування цієї діяльності, цих гарних результатів, які стануть початком наступних проєктів, тому що вже будуть закладені фундаменти для цього. У нас ще є великий компонент, який ми сьогодні не, <clears throat> не назвали, якби шоста активність нашого проєкту – це інституційна підтримка самої організації, це ребрендінг, це розробка брендбуку, розробка логотипу, створення сайту. Це величезна робота, яку також робить наша організація в співпраці з партнерами, які допомагають втілити цей компонент. Тому це дозволить нам на набагато більший загал якісніше поширювати інформацію і про те, що вже зроблено, і про те, що планується. І завдяки цьому ми плануємо залучити ще більшу кількість бенефіціарів, які потім, я сподіваюся, ми зможемо назвати нашими друзями.
Пані Наталію, якими для вас були ці десять місяців?
Е, робота, робота, робота. Е, Багато чого, що лишається в стінах нашої організації, але я рада, що можу бути корисною для наших хмельничан, мешканців Хмельницької області. Я вважаю, що це прекрасні люди і ось така невеличка підтримка, яку може надати громадська організація. Я сподіваюся, що це ще одна краплина в скарбничку перемоги України і всіх людей, щоб ми могли підсилювати один одного, щоб ми могли вистояти, перемогти, ну і надалі процвітати. Тобто процвітаюча Україна – наша мета, яку ми тримаємо у фокусі. А процвітання України ми вбачаємо через розвиток, процвітання всіх людей.
Ми вам дякуємо за те, що поділилися тим, на якому етапі зараз проєкт. Власне, в нашій студії, нагадаю, були голова громадської організації «Центр стратегічних ініціатив» та керівниця проєкту «Скарбничка переможців» НАТАЛІЯ ШМУРІКОВА, також координаторка проєкту «Скарбничка переможців» НАТАЛІЯ САВІЦЬКА та заступник директора Хмельницького міського центру підтримки та адаптації ВІТАЛІЙ ПАЮК.